Чергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний 59 питань, 35 з яких дитячі. На початку виконкому привітали переможців проєктів бюджету участі.
Глюзу Анатолія Анатолійовича. Це в нас був проект по Поліському цвинтару.
Далі підписання угоди між благодійним фондом «Милосердя» та міською радою. Голова фонду пан Владислав бачить перспективи розвитку своєї організації та в майбутньому прагне сформувати реальний механізм допомоги безхатченкам.
Появились отдельной строкой в казначействе. Мы открыли счет, и все. И хоть как бы там трудно не было, но все-таки это мы получили. Это самое первое, что главное. Второе, это признание того, что есть эта проблема бездомности. Я скажу, что на грани всего обнищания народа с этими реформами и со всеми вот этим, что происходит, чему мы становимся, все больше и больше людей оказываются на улице.
Далі, власне, засідання виконавчого комітету і одразу цікаве питання, а саме присвячені новорічним святам. Дитяча зона, тематична ярмарка, святкові концерти та зона фудкорту. Болюче питання продажу алкогольних напоїв було вирішено швидко.
І ви чули, що ми фудзону забрали максимально далеко від Небесної Сотні стели і розмістили її, починаючи від кінотеатру «Жовтень» і трошки туди далі. Тобто люди, які будуть, ми пропонуємо все ж таки дозволити вживати алкогольні напої, слабоалкогольні ми говоримо про глінтвейн та медовуху, але обмежуємо не більше, ніж скільки градусів? 20.
Перше питання – схвалення проекту міського бюджету на 2017 рік, де багато цікавих нюансів. Один з таких нюансів – це підняття зарплати педагогам.
Мы говорим о том, что житомирские педагоги должны получить на 67% повышение заработной платы. И это действительно не может не радовать, особенно в такой экономической ситуации.
Голосування за передачу ще декількох будинків на баланс ОСББ. Далі питання про нарахування плати за опалення місць спільного користування. Антимонопольний комітет скоригував дану пропозицію і вже після змін такі нововведення запровадили в деяких домах Житомира.
Наш антимонопольний комітет настає, щоб ці розрахунки робилися спеціалізованим підприємством, тобто проектним інститутом, і затверджувались на кожен будинок окремо. Якщо ви звернете увагу, то слідуюче рішення вам запропоновано, якраз пілотне, також вже затверджене антимонопольним комітетом, якраз на Лермонтовського 20 на один із будинків.
На цьому всі цікаві питання завершились. Результат засідання виконкому – відкриття новорічної ялинки 19 грудня, підвищення заробітної плати та продаж слабоалкогольних напоїв на новорічних фудкортах. Все це написано на папері, а чи співпаде написане з реальністю, дізнаємося вже скоро. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал СК1.